Олег був дуже веселою людиною, він був душою компанії, він був щирою і відкритою людиною. Для нього не було важливо, в якому статусі знаходиться людина. Він одразу ж таки мені сказав, що після того, як його переведуть, буде навчання і вони будуть їхати на війну. Для мене це було важко сприйняти цю інформацію, але я ніколи не перечила всьому тому, що він говорить. Він не перший раз був і працював під час там АТО. Він також їздив з 2014 року, він був також на війні. І кожного разу для мене це було як ударом. Олег ніколи не розповідав про свою роботу. Він говорив мені, що я повинен тебе захистити від того, що відбувається в світі. Він сказав, що ми їдемо, нас не буде 4 дні, мене не буде на зв'язку. Всі дні, які я чекала, на жаль, він не написав. 14 листопада мені приснився сон. Мене ніби як ударило щось по голові, і я прокинулася. Я прокинулася, я зрозуміла, що, мабуть, щось не те. І 15 числа в 11 часов ранку мені зателефонували з підрозділу, з відділу кадрів, сказали, що потрібно поспілкуватися зі мною на рахунок мого чоловіка. І приїхали, мені повідомили інформацію, що мого чоловіка, на жаль, немає. Олег завжди був за справедливість. Тому мені здається, що для нього було б важливо пам'ятати якусь його доброту, якісь його добрі вчинки. Але він завжди був такий, він був позитивний, він завжди приходив на поміч всім, він міг віддати останнє. Він завжди підтримував всіх. Ну, якби сильно йому не було важко на душі, він підтримував всіх.
Я завжди говорила, що він воїн, він був завжди воїном по житті. Тому для мене дуже важливо, щоб всі його пам'ятали.